Три чемпіонські пояси та чотирнадцять медалей привезли вихованці спортивного клубу «Бушидо» із чемпіонату світу з бойових мистецтв, який двадцять п'ятого листопада завершився в Австрії. Урочисто привітали одноклубники своїх чемпіонів. Для них вони стали героями. Серед переможців Олександра Панасюк. Для чотирнадцятирічної спортсменки це перша така нагорода. Зізнається, суперниці досить сильні з різних країн, і їхня техніка дещо відрізняється.
У мене було в категорії біля шести чоловік, були різні національності, німецькі дівчата, чеські, англійські. Також було важко, була велика конкуренція. У нас більше техніка, а в них більше швидкість.
Олександра посилено готувалась до цих змагань. Надзвичайно рада успіху. І цей чемпіонський пояс стане окрасою серед її медалей та кубків, які здобула за останні п'ять років.
Ми готувалися дуже довго. Я займалась кожен день, ходила на тренування. Ці змагання були дуже важкі, і цей пояс для мене дуже багато що значить.
Пишається своєю дочкою тато-тренер.
З п'яти років дитина займається. Спочатку була присутньою в мене на тренуваннях, спостерігала, як діти займаються, тобто їй це сподобалося і по тій причині якби знайшла себе.
Володарями бійцівських поясів стали ще два вихованці клубу, студенти Луцького педагогічного інституту Максим Посполітак та Волинського медичного інституту Василь Іваникович. Для них це не перші змагання такого рівня. Уже були перемоги і мають великий досвід виступів у різних видах бойових мистецтв.
Я виступав вже на таких змаганнях в Німеччині, в Чехії, в Італії.
Італії.
Ну, вже більшість половини Європи я вже об'їздив, мав можливість спілкуватися з іншими е, верствами людей, тобто з тими людьми, які володіли німецькою, англійськими мовами. Спорт розвиває. Ну, я дуже багато завдячую спорту.
Поєднання різних технік дає гарний результат на змаганнях, ділиться Максим Посполітак. Цього разу виступав у двох видах єдиноборств вікової категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Виграв перше місце, виграв суперника з Німеччини. Був достойний суперник. Займаюся вже дев'ять років. Більш подобається мені кікбоксинг та рукопашний бій.
Чемпіонат світу зібрав понад дві тисячі спортсменів із вісімнадцяти країн світу. У кожного була можливість випробувати себе у різних видах бойових мистецтв. У спортивному центрі, де проводили змагання, паралельно тривали сутички на чотирнадцяти майданчиках, що давало змогу учасникам і змагатись, і спостерігати за поєдинками. Срібло і бронза з чемпіонату світу для одинадцятирічного Стаса стали великою мотивацією для наступних змагань.
Я виступав в Виді кіклайті і лайт контакту здобув вісім перемог та дві поразки. Я задоволений побувати на таких змаганнях і, і здобути великий досвід.
Олександр Панасюк задоволений успіхами своїх вихованців та бійців з інших спортивних клубів Волині, які зуміли вибороти нагороди для збірної України. Сам Олександр теж виступав у групі ветеранів, здолав представників Франції, Чехії, а у фіналі поступився німцю.
В збірній України було більше сотні спортсменів з різних куточків нашої країни. Досить вдалий був виступ, який продемонстрував про те, що Volyn носить таку досить лідерську позицію в єдиноборствах. Були дуже багато знаменитих спортсменів, які представниками є інших видів єдиноборств, такі як кікбоксинг, змішані єдиноборства, тобто такі досить висока конкуренція.
В загальному заліку Україна увійшла в трійку сильніших, пропустивши вперед господарів чемпіонату збірну Австрії, а лідерами стали спортсмени Німеччини. Світова першість – це гарна можливість проявити себе, а численні нагороди свідчать про майстерність наших спортсменів і потужну школу бойового мистецтва. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.